Казка про Жито, Тетерева та Мир. Жило-було в зеленій долині маленьке зернятко жита. Воно було крихітне, але дуже цікаве. Ех, от би вирости і стати великим, мріяло воно. Тоді я зможу годувати людей, пташок і звірят. Зернятко росло-росло, і ось одного разу стало високим золотим колосом жита. Стояло воно в полі, блищало на сонці і шепотіло вітрам: Я хочу дарувати життя і радість. І тут прилетів нарядний тетерев, чорний, блискучий, із червоними брівками та хвостом лірою. Він гордо походжав і курликав: Курли-курли, славне жито, ти годуєш світ, але подивись, люди часом сваряться, звірі сперечаються, навіть ветер і дощ часом лаються. Чогось бракує. Жито замислилось. А чого ж бракує, Тетереве? Тетерев покрутив хвостом, закурликав і мовив: Бракує миру. Без миру жодне життя не буде солодким. І вирішили вони шукати мир. Зустріч із миром. Довго йшли вони через поля, через ліси, через гори, і ось нарешті вийшли на світлу галявину. Там сидів сивий мир, добрий, лагідний дідусь, а очі його були ясні, як небо. Він усміхнувся і сказав: Я вас чекаю, жито й тетереве. Я той, хто поєднує всіх – людей, звірів, річки, травинки, але сам не з'являюся, мене треба покликати. А як тебе покликати? Здивувалася жито. Дуже просто, відповів Мир. Потрібно зробити три маленькі чарівні справи. Три чарівні справи. Справа зернятка. Мир узяв одне зернятко і поклав у долоньку жита. Підкинь його до неба і злови назад. Так ти покличеш життя і радість. Жито так і зробила, і зернятка весело підстрибнуло в повітрі. Справа тетерева, а ти, тетереве, розпуши хвіст і закурликай, мовив Мир. Тетерев гордо розправив хвіст, заплигав і весело закурликав.
Курли, курли, курли! І всі пташки довкола теж стали сміятися і курликати. Навіть вітер засміявся, а наш пес защекав. Справа Миру. Тоді Мир попросив: "Візьміть жменьку жита і посипте землю і скажіть: жито дарує життя, Тетерев – радість, Мир – згоду". Вони зробили все, як сказав Мир, і в ту мить небо стало особливо блакитним. Трава яскраво зеленою, а серця всіх істот наповнилися добром. І настав мир. Відтоді жито годувало всіх. Тетерев тішив піснями і танцями, а мир оселився в кожному серці. А коли люди починали сваритися, діти підкидали зернятка догори, курликали, як тетерев, і шепотіли: "Жито і мир знову з нами". І сварки зникали, немов дим. А замість них з'являвся сміх і дружба. Так і живемо досі. Де жито, там життя, де тетерев, там радість, де мир, там щастя. От і казочки кінець, а хто курликав, той молодець. А мир назавжди з нами.